Дивись, подогріли. Два режима. Цей режим пече вообще так дуже жарко.
Угу.
Це такий по- посередковано. То як заводиш зовсім холодна машина, включаєш на повну, там через хвилин п'ять вона прогрівається, потім переходиш на режим підтримання.
Ну це ж добавляли, да?
Добавляли, да.
Ну, виглядає гарно.
На двох сидіннях передніх.
А як десь перепрошивали чи як?
Ні-ні-ні, просто воно запитується, ставиться силове реле там під сидінням і на плюс.
Я маю на увазі саму цю, як?
Да, з- винімається сидіння.
Ну, шви не розшиваються.
Ні-ні-ні, знизу. Все знизу, да.
Все красиво, все залишається як, як було.
Все залишається за- по заводу.
Блін, прикольно. Бачите, і скільки це. Надо глянути, да, скільки буде це вартувати?
Да, надо глянути.
Угу. Так, з, при...
Расхода.
з приводу споживання. Бо я не вірю, шість і п'ять кажуть, звичайний вог. Так, так, ось уже горить. Бачимо, що вже пішло шість і п'ять. Це я кажу, в мене що, що якась не така машина, у мене, блін, вісім з половиною, це мінімум, що за прикол.